Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Сьогодні 22 жовтня 2022 року і хочу вам показати наслідки вчорашнього удару морозу на винограднику. Дивіться, вчора було листя таке, як треба, просто було примерше. Дивіться, яке воно сьогодні. Бачите, от, зато видно вже пасинковий врожай, який полишався. Вчора його не видно було. Бачите, сьогодні вже видно. Ось мускат Блау, залишки. Такі гарні ягоди, бачите. Навіть одну зірву. Посипався сильно мускат Блау. Юпітер. Деякі листки навіть червоне полум'я ще висить навіть. <clears throat> До сих пір гроно. Лоза, бачите, не визрівша. Визрівша тільки тут, бачите, її видно. Видно по кольору. Велес кишмиш, бачите. Це так, ідемо. Так як ми вчора йшли. Як вчора йшли. Коли будете обрізати, товариство, то дивіться, бачите, от стійка Болгарії, тут нічого не визріло. О, десь на дві брунічки над тим, на дві брунічки. Тільки не на самій бруньці, а чуть-чуть вище. От тут десь пообрізаєте тако. Ну, я не кажу за даний сорт винограду взагалі. Ось, бачите, надійка рання, бачите, тут визріла. Визріла лоза. І визріла вона приблизно до цієї пори. Видно по кольору. Там дуже темне буде вам по кольору. Дуже темне, де визріло. Ось, кишмиш Джой. Бачите, як обмерз. Все. Листя ось. Бачите, як листя все донизу. І ой, вже воно хрустить. Ну, не все хрустить, але от. В Джоя не хрустить. Такий зараз вигляд має. Ну, преображення, хвальоний сорт. Що тут визріло? От, і чітко видно навіть, бачите, ось. Ось. Що не визрівша. Не визрівша лози, визрівшої практично немає преображення. А так хвалять, садіть преображення, садіть преображення.
Ось дивіться, Хелена сорт. Так, лоза не визріла. Визріла на декілька бруняк. Тобто на врожай є, на саджанці немає. Все, бачите, як зробив мороз. Як зробив мороз. Ось. Пам'яті вчителя. Бачите, зато вдарив мороз, то хоч видно, де пасинковий врожай є. <laughs> Бачите, які от ягоди пам'яті вчителя. Що ще можна лишати для пасинкового врожаю, ще він достигає сміливо, бо то ультраранній сорт. В цьому році він достиг, правда, разом з рошфором. Ось. Ну, ці ягоди зіпсуті, ось декілька. От. Декілька зіпсутих. Так, ми вже були, дивіться, тут. Ось академіка, скільки ягід видно пасинкового врожаю, бачите. Мороз йому нічого не робить. У мене вино, я хотів його освітлити, стояло на дуже сильному морозі. І була температура тоді 20 морозу. То десь при 17 градусах воно почало таки замерзати, 18. І то воно не стало таким, як вода, а таке, як холодець. Як драглі стало. Бачите, ось. Ось. Goldfinger, бачите. Це лоза не визрівша. Ось, вона не визрівша. З неї саджанців не буде. От тільки тут по чуть-чуть визріло на врожай, скажімо. І це все. Це все. Ще прививка. Ось прививка. Ми вчора її дивилися, коли я її був прикрив по боках цим зіллям. Сухим зіллям. Бачите, листки не вражені. Де було прикрите, до якої пори десь, до цього дроту чуть-чуть вище, тут не вражені. О, бачите, тут він хоч зігнувся, чуть-чуть був частково вражений. Бо вона зовсім, ця прививка не визріла, зовсім. Ось, бачите, отут місце прививки, і вона зовсім не визріла. Далі ось дивіться, пасинковий врожай байконуру. Ось байконур, бачите. І таке зробив мороз з листям. Ось теж байконур. Бачите, такі досить такі немалі ягоди. А ось ми А, століття кишмиш, бачите, от ніяк я його не можу вивести. Ну, чуть-чуть, як то кажуть, визріло, можливо, буде чуть-чуть врожаю на другий рік. Ну, а на наступний рік то 100%. А, я його ще був вкрив вчора чуть-чуть зіллям, так що листя не сильно прихопило. Може, щось іще визріє. Чуть більше, аби на врожай трохи було. Якщо ні, то я його на другий рік викорчовую і все, і його не буде. Ось, вчора ми милувалися Black Grant, канадійський сорт. Яке було гарне листя, і вже воно лежить на землі. Таке блищало на морозі. Бачите, все. Його вже немає. Ось погнулось. Ну, воно не хрустить, але йому вже все. Кінець. Ще покажу, як я був вкрив один з сортів, бачите, ось. І целофаном було, і зіллям. Бачите, то не вимерзло. Ну тут я бачу тако, як то трошки є визрівшого. Ну, можливо, підкопаю, від кореня щось виб'є на наступному році. Ну чомусь він не пішов. Ну, от до першого дроту 50 см виріс. Всього-навсього. От дуже всі ганяються за вальком, за сортом. Нічого лози не визріло, нічого, нуль. Це все не визрівша лоза, це не визрівші пагони. От якби такі були, о, то було б визрівше. Воно не визріло. Не визріло. Чи барон бурдака ось. Те ж саме, нічого не визріло, не повизрівало. Ось тут один з молодих саджанців, бачите, але чуть-чуть лоза визрівша. Хай не повністю, щось воно на наступному році виб'є. І я його накрив зіллям. Бачите, мороз не вразив. Все гаразд. Хоч і не визріло, але ось пагін, який виріс, ну на метр виріс. Це молодий саджанець з гілочки висаджений. Це дарунок не світає. Тут, бачите, визріло на 3 бруньки чи на 4, значить, з ним все гаразд. Чого не можна сказати про багато інших, що не повизрівало.
Ось, дивіться, ще з гілочки вирощений в цьому році. І бачите, от десь до цієї пори визріло. Значить, гаразд. Далі все не повизрівало. Зато виріс він, дивіться, на 1,5 метра. От як коли, як який. От був великим саджанцем посаджений. І бачите, нічого не визріло. Може, десь щось там таке. І ось ще один я вкривав. Цей називається він. Зараз я прочитаю, як зветься. Кишмиш золото зветься, бачите? Вкрив, щоб ще він трошки поріс. І зараз ми подивимося, як тут визріло. Ось, бачите, все одно визріло. І то, бачите, доки визріло, дивіться. О, я його навіть вкрив, то воно ще крепше визріє. Тут було цього листя вже не було на цьому от саджанцеві. Тут теж трошки вкривав. От. Бачите, є листя. Таке ось зілечко зробило свою роботу. Цей саджанець був вкритий відром, бачите, тут, тут, тут. Пластмасовим відром, просто він був накритий. Прихопило, тут ні, було мінус 5 морозу. Я його чомусь накрив, хоч і тут ось на дві чи на три бруньки визрівши. Тут було зіллям накрито частково от гілочку раз і не прихватило, все інше прихвачено морозом. А ось цей, він хоч і частково визрівший, все одно я чомусь захотів, щоб він ще більше визрівав. Бачите, ось. Ось. Вкритий був цією штукою, плюс зіллям, і все гаразд. Зараз ми підемо до будинку, там, де є прививки, і ще там подивимося. Ось так по дорозі покажу вам, як виглядає виноградник, вражений вже. Нема тієї стіни з листя, яка була непроглядна зовсім, бачите. Все стало по-іншому, все. Досі висять такі гарні листки кодрянки, дуже гарного кольору. Ось такі барви.
Рідко коли так забарвлюється, тому що не так довго тримає погода. І от ось можу вам показати навіть, як обрізка проходить, бачите? Хоч я і буду потім відео робити. Бачите, знизу рукави лежать. Лежать. Спочатку я теж їх виводив високо, а потім пообрізав з часом. З часом пообрізав. А вони збоку повибивали були, отак як ось ця. Повибивали, але з цієї толку не буде, бо вона не визріла. Повибивали і воно. Тому що столові сорти, вони не вирощуються так, як на вино, високо, на арку. Всі рукави кладуться на бік. Далі відео буде. Як я буду обрізати, я буду показувати, як я то роблю. Ось дивіться, ще кущ, бачите? Кущ рошфора. Бачите, як рукави на бік всі, всі на бік. І оце мало бути плодоносящою лозою, але вона не визріла. Бачите, не визріла. Визрівша ось тут тільки. Бачите, дуже темний колір, темно-коричневий. Вона має свій колір, визрівша. Ось настільки воно визріло, всього-навсього. Все інше піде, обріжеться і піде в дрова. Вже від цього часу, хто має великі виноградники, можна починати обрізку винограду. Ураження морозом було. Можна, якщо потім не буде часу, то вже можна починати і обрізати. Бачите, ось так. Все просвітлюється. Нема вже того, що було. Літо пройшло. Йдемо за хату на прививки, подивимося. І так, друзі, це все біля хати. Це все біля хати. Топік скаче, хоче гратися. Так, дивіться. Тут було прикрито куртками біля прививок. Не вразилось. Тут трошки далі вразилось. Дивимося з цього боку. Бачите, яке вражене листя. Морозом вражене. Дивимося з цього боку. Бачите, все зелено, нічого не вразило. Дивіться, хочу вам показати прививку саму. Це червона роза, червона троянда, Red Rose USA, американська червона троянда. Бачите, наскільки визріла прививка. Так що я думаю, хоч і тут я бачу трошки зеленого, ось, бачите, трошки зеленого. Але я думаю, що Що буде з неї толк. Що вона не загинула повністю. Хоч тут і жирування, бачите, палець людський, дивіться. Пагін товстіший за людський палець. А ось ці прививки, де тут було дуже-дуже різних багато, тут, напевно, що, як кажуть, нічого. Але дивіться, тут пагін тої прищепи, на яку я щеплював, визрів. І саме оце дуже грубе стало, товсте. Але тут далі ні. Ну, ще є час, ще є тиждень. А ось тут, дивіться, бачите, гарненько починає визрівати. І там от, ось. Ну, не знаю, можливо, є надія. Є надія, що щось, хоч один сорт з цих 10 чи 5, чи скільки тут залишилось, визріє, то вже буде великий плюс. Бачите, тут теж. Тут визріла, тут визріла. Тут далі ні. Зараз ми обійдемо з іншого боку. Ось, бачите, які гарні листочки, все одежа, плюс що біля будинку. Плюс біля будинку. Червона троянда. Ось. І ось дивіться. Бачите як? Те, що біля будинку, все захистилося. Будинок дає тепло. А там все просвітлюється, все вимерзло. Тут дивіться ось, де фронтіняки грі, Ізабела біля хати, бачите? Все, що біля будинку, все живе. Все живе. Ось. Тут навіть фронтіняк трошки, трошки лишився. Ось все. Так що мороз робить свою справу. І ось навіть візьмемо верх, живий. Тут, де біля будинку, дивимося, все вражено. Якось так, друзі. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом. А я думаю, що ще таки пройде трошки часу і визріє лоза таки на дечому, хоч на дечомусь. Ми відтягнули накриванням час для визрівання. Ще, можливо, щось. І я його обов'язково накрию тут на зиму землею, привезу землі, і все буде гаразд.